Привет, з вами Ілля. Це моє перше відео. Ні, я його ще вилажував, але я не знаю, чи хтось його дивився. Ну, сьогодні я не знаю, що буду робити. Там чуть-чуть позже, може, танки онлайн зніму, якщо камеру настрою, бо я все по телефону знімаю. Окей, добре, так. Сьогодні буде коротке відео, я тільки все розкажу, що я буду робити. Сьогодні я, мабуть, буду знімати танки онлайн. Ну, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. І пишіть, що мені знімати, я ще просто не знаю. Я буду казати, чи воно є таке, чи ні. Можу знімати, не знаю. Ну, Майнкрафт не настоящий, другий можу. Ну, всем пока.